Даркнет – темна сторона інтернету. Відео до другого етапу Олімпіади «Крок до знань» учня 8 класу ліцею №1 Калинівської міської ради Вінницької області Євтуха Дмитра Олексійовича. Мета – дослідити сутність явища Даркнету як складової частини інтернету, проаналізувати його ключові особливості, механізми функціонування та доступу, оцінити потенційні ризики і переваги використання даного середовища. Завдання – з'ясувати поняття Даркнету, проаналізувати головні характеристики і функції Даркнету, розглянути, як туди потрапити, визначити позитивні і негативні аспекти використання, ознайомитися з правилами цифрової безпеки, сформулювати висновки щодо доцільності, безпеки та правових меж доступу до Даркнету. Але перед цим, як це все розказувати, слід сказати про дисклеймер. Дисклеймер. Інформація нижче подається виключно з освітньою та пізнавальною метою. Автор, тобто я, не заохочує і не закликає до використання Даркнету з протиправною метою. Вхід у темну мережу без знань у сфері кібербезпеки може нести ризики для конфіденційності, безпеки пристрою та юридичні наслідки. Використовуйте знання відповідально та в рамках чинного законодавства. Отже, всі вже чули про Даркнет як про місце, де продають нелегальні товари, наркотики, зброю, особисту інформацію людей тощо. Хотів би дослідити цю тему, щоб краще розуміти поняття так званої темної сторони інтернету. Як я вичитав, Даркнет – це прихована і неконтрольована частина інтернету, доступ до якої неможливий через звичайні браузери або пошукові системи на кшталт Google або Safari. Щоб туди потрапити, треба спеціальне програмне забезпечення, як от Tor браузер, по-іншому The Onion Router. Назва пов'язана із принципом маршрутизації, коли дані проходять через кілька зашифрованих рівнів, наче крізь шари цибулі, що забезпечує високий рівень анонімності як для користувачів, так і для вебсайтів. Зараз було б доцільно розказати про історію Даркнету, отже, слухаємо. У 2011 році користувач під ім'ям Dread Pirate Roberts, Пірат Робертс з дредами, відкрив на Торі магазин Silk Road, шовковий шлях, де продавали переважно наркотики. Він казав, метою є не збагачення, а поширення ідеї свободи. Тобто він був прихильником індивідуальної свободи та зменшення впливу держави. Навіть якось ця політика називається ніби лібертаріанство. Отже, у 2013 році цього типа арештували і засудили до 2 довічних ув'язнень і ще 40 років на додачу. Після нього з'явилося багато аналогів, які війшли згодом до групи Тора. Даркнет, звичайно, відрізняється від інших мереж кількома властивостями. Звичайно, перше – це анонімність, як я вже казав, адже IP-адреси приховуються, трафік шифрується, що ускладнює відстеження. Саме через це Даркнет приваблює багато зловмисників. По-друге, дивні нечитабельні адреси сайтів із закінченням .onion. Ці сайти відкриваються лише через Tor. Ось як бачите, приклад. Наступне, що хочеться зазначити, це відсутність цензури, що є доволі очевидним з огляду на тему відео. Тому на Даркнеті можна знайти як цінні ресурси, альтернативні новини, форуми вчених, журналістів, правозахисників, так і небезпечний контент, нелегальну торгівлю, фейкові послуги тощо, що є порушенням закону.
Звичайно, в Даркнет не ввійдеш, увівши в пошуку просто-напросто Даркнет. Для цього треба виконати багато всього. Нагадую про дисклеймер. Перше, це завантажити Tor з офіційного відкритого сайта https://www.torproject.org/. Не знаю, на що це сказав. Наступне, бажано увімкнути VPN, щоб не слідкували. Потім знайти надійні каталоги .onion сайтів на кшталт The Hidden Wiki, DuckDuckGo, Torch та інші. І, звичайно, дотримуватися кібергігієни. Тобто не вводити особисту інформацію, не завантажувати файли із сумнівних сайтів, уникати переходу за невідомими посиланнями. Варто також зазначити, що Darknet існує не лише для продажу наркотиків тощо. У багатьох країнах з тоталітарним режимом Darknet – це єдиний спосіб передати правду, захистити себе від переслідувань. Саме тут працюють незалежні журналісти, опозиціонери, правозахисники, а також дослідники, які працюють з конфіденційною інформацією. В кінець скажу, що Darknet – це не просто темна сторона інтернету, це складна багатогранна система, яка поєднує інструменти свободи з потенційними загрозами. Щоб взаємодіяти з таким середовищем, потрібно мати знання, ціль і обережність. І найголовніше – завжди залишатися в межах закону і здорового глузду. Ось використані джерела, як завжди, можете посперечатися зі мною в коментарях. Дякую за увагу.